Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник Душі. Давайте ми з вами подивимося, чи є, має Україна в розробках якусь цікаву зброю, окрім того, що нам вже розказали про фламінго, таке щось, знаєте, дуже цікаве, ну, сильне, могутнє, якась цікава розробка. Я недавно в соціальній мережі одним вухом почула від людини, ну я її не знаю, тої людини, і хочу сказати, що вона досить впевнено про це говорила, що в Україні Україна з кимось, якимись партнерами розробляє таку зброю, ось, що переверне ем, сили. Тобто в нас буде сила. Сила селена. От. Ну і типа вона сказала, що після, після цього війна раптово завершиться. Карта імператриці. Угу. Карта імператриці вискочила. Хочу сказати, імператриця, ця людина, жінка, має все. Вона владна, вона має все. Так? Інтересно. Давайте подивимося, чи розробляє Україна за допомогою якихось цікавих партнерів, про якихось ми ще можемо і не знати, бо є країна, одна єдина країна, яка нам допомагає, не оголошуючи про себе. І да, допомога з самого початку, не перестаючи йти. Так, скажіть, будь ласка, чи є розробка українського походження якась могутня зброя, яка розробляється, розробляється з іншими партнерами. Так. Угу. Ну що ж, ми щось гроші вклали, хочу сказати, по імператору. Ой, юстиція випала. Е, ну так. Це було в планах, до речі. Це було в планах. Нам було це важко зробити, е, бо для цього потрібні великі кошти. Так. Угу. Так. Позірки. Позірки – це на майбутнє нам президент оголосить ще про якусь нам зброю. Позірки – це, як би сказати, є зброя землі, яка випускається, а є з, ну, повітряна. Так.
Бо томагавк е, ніби і так, і так може випускатися, да, земної і з-під води, так? Якщо я не це правильно слухала. Установки ці, так? Але а це позірки, це далеко, але щось літ... Слухайте, це якийсь, може, лазер? От мені щось так пішло. А може, є така зброя <laughs> лазерна, як в кіно? Може, що щось лазерне таке, слухайте, пішло? Мені моментально пішло. Зірка, це ж як луч, так? От воно отак от. Яка зброя у нас може бути? Давайте подивимося. Угу, карта. Дивіться, вона дійсно, вона по, по карті тринадцятому аркану, вона змінить ситуацію, зброя ця в Україні моментально змінить. Це, звичайно, надасть нам вагому силу. І те, що вона буде стріляти якимось лучом, от воно мені з вуст не, не сходить. Прям в голові я прям це бачу. Аж мурашки пішли, капець. О, капець, капець. Дивіться, вона буде нести неймовірну силу, бо е, страшний суд – це е, ну, прям така добряча розруха, знаєте, прям ну, в пиль, я б сказала. Ну, давайте не будемо далі докопуватися і подивимося, що там нам оголосять про таке. І провіримо такий, скажімо, слух. Ну, карти дійсно показують про те, що буде така дуже цікава, могутня зброя. От лазерна і все, я не можу тепер по-іншому сказати. Угу. Так, давайте будемо очікувати і подивимося, як воно буде програватися. Тому що в Україні у нас розробка дійсно йде з якимись партнерами, бо випадають тут багато, дивіться, багато, <clears throat> це імператор, а це єрофант, тобто є дві країни, або наша з кимось домовилася по справедливості, що така, така розробка буде, йде. І от трійка, трійка жезлів – це планування, яке планувалося так. О, так. Ну, все. Будемо дивитися надалі, що там і як. Але могутня зброя в нас буде. Могутня зброя, яка буде нести таку силу по страшному суду, її всі будуть боятися. Чудово просто. І нас будуть боятися. Е, так, цікаве відео вийшло, як на мене. Ось таке. Ну, давайте подивимось, поживемо, побачимо, що нам там ще таке розкажуть цікаве. Таро нам каже, що буде щось цікаве по зірки, да? Лазерне щось. Ну, подивимося. Дуже дякую вам, друзі, за перегляди, за ваші питання. До зустрічі!